Всім привіт! Ви на каналі Fragmatic, з вами Матлу. І сьогодні я розповім вам про те, як можна грати middle на мапі The Ancient. Перша і основна варіація, вона трапляється найчастіше у демках про гравців, коли а, один з гравців е, захисту відпускає дим у топ-мід. А, він робиться інста, як у вікно, відпускається дим, ви тим часом відпускаєте дефолтний молік на вихід і граєте собі на дев'ятку. Так, тобто ви граєте на дев'ятці, займаєте Б-зону, вбиваєте enemy. Друге. Друга варіація — це так звана стара мета, коли ви відпускаєте два моліки разом зі своїм напарником. Ви можете відпустити дальній молотов, ви можете відпустити при цьому ближній молотов і зайняти собі дев'ятку. Так, подратись, зробити якийсь pressure на Б. Третя варіація, коли ваша команда не знає instant смоки, але ви хочете зайняти middle під smoke. Тому ви, як другий гравець міда, або перший, неважливо, ви відпускаєте дим з цього кута. Ваш приціл десь приблизно ось так, W jump throw. При цьому ваш другий гравець відпускає молотов і виходить все те саме. Так, тобто і дим, і молотов, і ви можете під це грати. Займаючи дев'ятку, займаючи Б-зону, як завжди. А, є ще одна варіація, коли ви займаєте middle а, без своєї участі. Як це виглядає? Виглядає це те саме, що ви підходите у цей кут і відпускаєте ось такий смок. При цьому після цього ви відпускаєте молотов і зажимаєте флешку для своїх Б-гравців. Ви відпускаєте флешку, коли ваші Б-гравці готові пікнути. Дим прилітає, закриваючи Б-зону, і ваші Б-гравці вдвох можуть запікати middle під вашу флешку та вбити противника, який не розуміє, чому ось сюди прилетів молік, а сюди не, не прилетів. Він, скоріш за все, запікає. А ще одна варіація. Варіація, коли ви під два моліки хочете фастом зайняти дев'ятку, але вам прилетів ось сюди молотов. Ви можете встати приблизно ось сюди, так, біля двох камінчиків, і з нього зробити буст, якби, да, зі свого напарника. Це пришвидшить ваш, так сказати, забіг на дев'ятку. Ви можете вбивати там все, що рухається, при цьому не боячись оцього моліка. Так. Спрощую вам завдання. Заберемо цього бота.
А, якщо, наприклад, у міду нікого немає, а, або вам дали інста вікно, і ваш перший гравець, віддавши молік, він втік у донат. Ви розумієте, що це вихід у мідл. Ви можете допомогти гравцю у донаті. Яким чином? Перший варіант. Перший варіант, коли ви розбиваєте дим та пікаєте у розвій. Друга варіація, коли ви правим кліком відпускаєте флешку та виходите ось цей дим. Це дуже небезпечно, але люди, котрі, люди, які роблять це проти мене, я дуже нервую після цього. Є пасивний сетап. Пасивний сетап міда. Коли ви починаєте з донату. Ви починаєте з донату, можете займати ось цей кут. Так? Але фішка цього кута в тому, що якщо сюди падає молотов, вам потрібно відійти, а при відході він бачить повністю вашу тінь. Якщо ви залишитесь десь отут, ось тут, це ще ок. Так? Тобто ще у вас можуть бути шанси, так, наприклад, він не додивиться вас чи ще щось, але все ж таки це дуже небезпечно. При пасивному сетапі не потрібно робити стрейфи з емкою в руках. Так? Ви можете робити стрейфи з гранатою в руках. При цьому він бачить вашу руку, ви бачите його тіло, і ви можете спокійно від, е, якби віддати цю позицію, віддавши сюди, е, відкинувши сюди молік або дим, неважливо, і проговоривши інфу, що може бути вікно. Е, є дуже пасивний сетап. Дуже пасивний сетап на лейт таймінгу, коли залишається вже мало часу для терористів, і вони не будуть запікувати вас під флеш, тож ви можете зайняти ось цей спот, а ваш тіммейт у цей час може зайняти спот на крос А плента. Так, тобто ви вдвох стоїте в донаті, і вам тут боятись нема чого, якщо ви дуже добре стріляєте. А також ви можете відпускати middle, відпускати дефолтний дим, і відпускати middle спокійно собі. А, тобто ви скидуєте якби pressure сюди, і противникам вже потрібно щось робити. Так? Тобто вони або розвіють, або там під флешки запікують вас. Все ж таки вони витрачають певні гранати і не можуть вийти просто контакт. А, Анти-ретейк можна грати або пасивно, або ви можете встати десь ось тут, дивитися у стінку. А, після флешки, після хає ви можете запікати, вбити одного та відійти. Тобто, приблизно десь ось у цьому споті, дивлячись у стінку, у вас не блайндить жодна флешка, ви спокійно собі можете вбити противника і відійти. Ще одна фішка, яку ви можете використовувати на фейсі, але не можете використовувати на жодній квалі або І С, це буст.
Буст, який робить, який робиться ось таким чином, і вам тут хоч дим, хоч молотов, ви все ж таки стоїте, дивлячись на дев'ятку, можете вбивати дев'ять, можете вбивати, вбивати мідл, вам нічого не страшно, окрім флешок. Флешок, які будуть йти від доната. Але я вам кажу, вас ніколи тут ніхто в житті не буде префати чи ще щось. Це виграна катка на фейсі та easy elo. Тож, усім дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки. До нових зустрічей!